А далі на нас чекає вокально-інструментальний ансамбль із факультету будівництва та архітектури з піснею «Там під Перемишлем». Запрошуємо учасників на сцену.
Там за небо краєм сонце сяйво грає, стрілецьке військо окопи кидає, окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Ліс наш батько, темна нічка мати, ліс і шабля, вся моя сім'я. Ей, ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати. Ліс наш батько, темна нічка мати, ліс і шабля, вся моя сім'я. Ей, ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати. Взяли Львів ми обложили, а під Перемишлем голови зложили. Там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила. Там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила. Ліс наш батько, темна нічка мати, ліс і шабля, вся моя сім'я. Ей, ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати. Там за небо краєм сонце сяйво грає, стрілецьке військо окопи кидає, окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати.
Наступний номер – музично-поетична композиція «Спочатку було слово» у виконанні Юліана Бубели з факультету будівництва та архітектури. Запрошуємо до виступу.
Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала хотіла лише співчуття. Європа мовчала, коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю, і слізьми стікала, і дружньої помочі ждала собі. Європа мовчала, коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала, коли ворушились і скелі німі. Європа мовчала, коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала, і з голоду навіть згубила слова. Європа мовчала, коли Україна життя прокляла, і ціла країна могилою стала, як сльози котились, і в демона зла. Європа мовчала. Тілом хай землі, ім'ям незнищеним, вийти би живим, вийти би живим, відлунюю тобі, голосом глухим, вийти би живим, вийти би живим. Спочатку було слово, і слово було Бог. Потім було декілька славетних перемог, що було жовто-блакитним, у червоне окропилось. Бога відмінили, слово залишили. Спочатку було слово, і слово було Ленін. Ленін затискав народ, як надійний ремінь, тільки пояс або шию. Хай кожен обирає, когось кладуть вагони, ну а хтось у них сідає. Спочатку було слово, потім був будинок, він майже ритуальний, за кількістю поминок. Майже ми не зникнули, майже ми живі, але на суді історії крісла всі пусті. Тілом хай землі, ім'ям незнищеним, вийти би живим, вийти би живим, чи над нацією моєї вже розтанув дим, вийти би живим, вийти би живим. Спочатку було слово, потім були люди. Спочатку.
Спочатку було слово, потім були люди, сковані у шків. Люди, що накази не піддають сумніву, вони розрізають ніч ножами світлофар і жертиме усіх. Радянський цей дракар. Спочатку було слово, потім стук у двері, розірвані обійми, знайдені папери. Потім у дракона розігрався апетит. Їжа ще смачніша, коли замість буде щит. Той дракон він не жує, він заглотить і ковтне. Ми зустрінемось з тобою там, де двадцять тисяч лє, там, де Плужник і да Вінчі, там, де зло нас не знайде, там, де Ратушний і Курбас, там ніхто не нападе, там, де буде Примаченко малювати Семенка, там, де цілі всі будинки і незнищені міста, там, де уряд У Ен Ер святкуватиме сто років, там, де голоду нема, і сади замість окопів, там, де сонячний тичина, там, де друзі всі живі. Ми зустрінемось з тобою десь у твоїй голові. Цілим хай землі, ім'ям незнищеним, вийти би живим, вийти би живим, клунюю тобі голосом глухим, вийти би живим, вийти би живим.
Зараз пропонуємо поринути у традиції нашого народу разом із вокально-інструментальним ансамблем факультету механіки, енергетики та інформаційних технологій. Вони виконають, виконують композицію «Засвіт встали козаченьки». Запрошуємо на сцену.
За світ встали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенька, не плач, не журися, краще за свого милого Богу помолися, краще за свого милого Богу помолися.
Світить місяць над водою, а сонця немає. Мати сина в доріженьку слізно проводжає. Мати сина в доріженьку слізно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забавляйся. За чотири неділеньки додому вертайся. За чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рад би ж я, стара мати, ще раніш вернутись. Та щось мій кінь вороненький в воротах спіткнувся. Та щось мій кінь вороненький в воротах спіткнувся. Ой, Бог зна, коли вернуся, в якую годину. Приймеш мою Марусеньку за свою дитину. Приймеш мою Марусеньку за свою дитину. Ой, рада б я Марусеньку за рідну прийняти. Та чи буде вона мене, сину, шанувати? Та чи буде вона мене, сину, шанувати? Не плач, не плач, не В тугу не впадайте. Заграв мій кінь вороненький, назад сподівайте. Заграв мій кінь вороненький, назад сподівайтесь.
Наш наступний номер – це вокально